Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Які бувають потреби?» Міні-проєкт «Мої потреби». Прочитайте, будь ласка, віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Навіщо білочці потрібна хатинка? Білочка має десь жити, десь ночувати, десь грітися, тому вона сама собі шукає дупло і створює в ньому свою хатинку. Чому білочка ховається в хатинці? Тому що іноді буває дуже холодно, а іноді вона ховається від хижака. Назви хатинки інших тварин. У нашої білочки дупло, у лисички нора, у ведмедика барліг, а ще в кого є нора? А ще нора є в крота, а ще нору має мишка. А в домашніх тварин будиночки у собачки будка, а у корівки козочки сарай, а у курочки або півничка чи качечки курничок. Чи потрібне людині житло і навіщо? Звичайно, людині також потрібне житло. По-перше, щоб було де перепочити, було де відпочити і виспатися, було де приготувати собі їжу, було де зігрітися і було де тримати свої речі. Тварини і люди мають потребу в житлі і захисті. Тваринка більше шукає захисту у своєму житлі, так само, як і людина. А що ж це таке потреба? Це необхідність для людини таких умов, що забезпечують її існування і самозабезпечення, тобто бажання щось мати. Це і є потреба. Розгляньте, будь ласка, малюночки. На першому малюночку ми бачимо хлопчика, який відвідав лікаря зі своєю травмою на колінці. А на другому малюночку ми бачимо дівчинку, яка грається м'ячиком посеред проїжджої дороги. Так, і їде автомобіліст і намагається подати знак дівчинці, що потрібно піти з дороги. Скажіть, будь ласка, а що може загрожувати цим дітям?
На першому малюночку дитині може загрожувати біль, тому що хлопчик впав, побив сильно колінця, але лікар намагається надати йому першу медичну допомогу. І не завжди ця допомога буває безболісною. В даному випадку у хлопчика зараз будуть дуже сильно пекти колінця, тому що лікар буде їх обробляти ліками. А на другому малюночку дівчинці загрожує небезпека життю. Якщо вона зараз не зрозуміє і не побачить, що вона знаходиться на дорозі в автомобіля, який не може зупинитися і може її збити, то з нею може трапитися лихо. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюночки і спробуйте обрати те, без чого людина не зможе прожити. Найголовніше, дітки, людина не може жити без свого житла, ну, принаймні, їй буде важко жити без житла, так? Людині буде важко жити без одягу, тому що одягом вона захищає своє тіло, а житлом вона захищає своє життя. І людина не зможе прожити без продуктів харчування, тому що їй потрібно поповнювати свою енергію, яку вона витрачає протягом дня. Це саме ті речі, без яких дійсно людина і жодного дня не зможе прожити. Ну, кілька днів, може, й проживе, а далі їй буде дуже важко. Запам'ятай, головні потреби людини – це потреба в житлі, одязі, їжі. Такі потреби ще називають першочерговими. Це ті, без яких людина не зможе прожити. А всі інші наші з вами потреби, вони називаються другорядні, тобто без них ми прожити можемо. Але якщо вони у нас є, то нас би це потішило. Поміркуйте, чи мають тварини другорядні потреби? Ні, дітки, у тварин другорядних потреб, як у людини, немає. Вони мають потреби на життя, на харчування і на безпеку. Це їхні головні потреби. І другорядні їм, в принципі, не потрібні. Усі живі істоти мають потребу в спілкуванні. Такі потреби називаються соціальними. От уявіть собі, коли ми дуже довго хворіємо і не спілкуємося зі своїми друзями, однолітками, нам стає дуже сумно. І ми навіть можемо забути, як правильно спілкуватися з людьми, так? Тому ми маємо таку потребу соціальну у спілкуванні з іншими.
Розглянемо таку ситуацію. Другокласник Миколка дуже хоче мати речі, зображені на цьому малюночку. Давайте ми їх уважно розглянемо і скажемо, що він може мати, а що ні, і пояснимо нашу відповідь. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок – це смартфон. Чи може Миколка мати смартфон? Звичайно, якщо його куплять йому батьки, так? Сам він може собі здобути такий смартфон? Ні, тому що Миколка, як ми вже з вами сказали, другокласник. Він ще тільки вчиться в школі і гроші не вміє заробляти і не заробляє. А всі речі, які ми маємо у себе, вони нам дістаються за певний кошт. Тому у Миколки може бути мобільний телефон за умови, що його куплять батьки. Далі, наступний малюночок – шоколадку. Може Миколка мати шоколадку? Звичайно. Йому може мама або тато купити, він може купити сам, його можуть пригостити друзі шоколадкою. Так. Третій малюночок, давайте подивимося на автомобіль. Миколка хоче мати автомобіль. Він може його мати? Ні. Який автомобіль може мати Миколка? Лише іграшковий, так? Коли йому мама з татом купують, або бабуся дарує з дідусем, або товариш дасть погратися. А справжній автомобіль він не може мати. По-перше, це для нього дуже дорого, а він гроші не заробляє, а по-друге, він маленький. А для того, щоб мати автомобіль, потрібно вміти ним керувати і мати певні документи, які називаються права. А документи для того, щоб отримати їх, мають певні обмеження вікові. Тобто Миколка дуже маленький для того, щоб отримати документи і мати такий автомобіль. Далі, взуття. Звичайно, Миколка має, може мати взуття за потреби, коли йому це потрібно. І хто його цим забезпечує? Звичайно, батьки. І останній малюночок – це ноутбук або комп'ютер. Так, він може мати цей гаджет, але за умови, що йому купили це або подарували це дорослі. Так, самостійно він придбати це не може. Так, тобто, не всі речі, які Миколка хоче, він може мати. Дітки, поясніть, будь ласка, прислів'я «щастя без розуму – торбина дірява».
Тобто, незважаючи на те, що ви хочете мати, щоб для щастя у вас було все на світі, але <coughs> потрібно бажати і мати це з розумом. Тобто не все на світі ми можемо мати, тому що на це є свої якісь певні причини. Наука для людини як сонце для життя. Навчання – найголовніша ціль, яку людина має хотіти здобути. Коли є знання, є і все інше. Про які потреби говориться у прислів'ї? Про соціальні потреби, так? Розум, щастя, знання – це соціальні потреби людини. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Що тобі потрібно мати, щоб купити щось у магазині? Звичайно, дітки, для того, щоб ми з вами пішли у магазин і придбали все, що ми хочемо, нам для цього необхідні кошти, тобто гроші, так? А де ж ми їх беремо? А гроші, дітки, заробляють дорослі. Чи вмієш ти розумно витрачати гроші і на що ти їх зазвичай витрачаєш? Подумайте, будь ласка, коли вам дарують гроші батьки, там, чи дідусь з бабусею, там, чи тітка з дядьком, чи хрещені, на свята, на дні народження вам дарують гроші. Чи вмієте ви розумно їх витрачати? На що найбільше ви витрачаєте? На якісь корисні речі чи, можливо, на речі, які псують е, е, дітям зубки? Подумайте уважно. Чи завжди люди можуть чинити так, як їм заманеться? Дітки, дуже часто нам може хотітися таких певних речей, які не прийняті, тобто, ну, вони неправильні. Ось, наприклад, дітки дуже часто хочуть вживати в їжу багато цукерок, шоколадку. А хіба це правильно? Ні, дітки, це неправильно. І незважаючи на те, що нам дуже хочеться цього, нам це забороняють, тому що це може призвести до проблем нашого здоров'я. А нам воно не потрібно. Як ми вже з вами говорили, дітки, що людина має потребу на їжу. І так як ми з вами заговорили про те, чи вміємо ми з розумом витрачати свої кошти, я пропоную вам разом із дорослими Приготувати бутерброди на свій смак. Дивіться, і витратити кошти на них можна з розумом, так? І вони не зіпсують нам зубки, і наїстися ними можна. Спробуйте під-, приготувати разом із мамою чи з татом, можливо, старшим братком чи сестричкою, якісь смачненькі, незвичайні бутербродики. А чи готують у вашій родині бутерброди, із яких найчастіше продуктів? Найчастіше ми використовуємо такі продукти для бутербродів: хліб, масло, ковбаска, сирок, рибку, огірочок, помідорку. Рідше витрачаємо, використовуємо такі продукти, як, наприклад, червона рибка, ікра, лимончик. А чи допомагали ви коли-небудь своїм батькам приготувати бутерброди? Якщо так, то я прошу вас іще раз їм допомогти і на сніданок або на вечерю разом із мамою чи з бабусею приготувати смачненькі улюблені бутерброди. Ви можете навіть зробити світлини із вашими бутербродами і поділитися ними зі мною, тобто завантажити їх у електронний щоденничок. Дітки, який же висновок ми можемо з вами зробити протягом нашого, поговоривши протягом нашого уроку? Потреби – це наше бажання щось мати. Потреби є першочергові, це потреба на житло, на життя, на продукти харчування, на одяг і другорядні потреби, без яких ми можемо і обійтися. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Оберіть для хлопчика першочергові потреби. По-перше, це потреба на життя, так? Потреба на житло для того, щоб захищати своє життя. Потреба на одяг та взуття. І першочергова потреба на продукти харчування для того, щоб підтримувати своє здоров'я. Так, дітки, молодці. А зараз я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці тринадцять чотирнадцять. Розгорніть, будь ласка, зошит на цій сторінці. Сторінка тринадцята, завдання перше. Погляньте, будь ласка, на наш малюночок. Розгляньте пірамідку потреб. З чого вона складається?
Потреби організму, тобто це харчування. Безпека, тобто це житло. Життя серед людей, тобто це сім'я, друзі, знайомі, повага і самореалізація. Ми пам'ятаємо, що потреби бувають двох видів. Першочергові – це ті, без яких людина не може прожити, і другорядні – це ті, без яких ми можемо обійтися. Давайте, дітки, ми візьмемо простий або кольоровий олівець і позначимо стрілочками першочергові та другорядні потреби, які подані у пірамідці. До першочергових потреб ми віднесемо потреби організму у їжі, потреби людини в безпеці і потреби людини в житті серед людей. А до другорядних ми з вами можемо віднести потреба поваги, потреба самореалізації. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Сторінка тринадцята, завдання друге. Позначте, будь ласка, галочкою фото, на якому зображено послуги. На першому малюночку ми бачимо, як людина звернулася до лікаря по допомогу, тобто медичне обслуговування. Це послуга. На другому малюночку ми бачимо, як майстер-сантехнік ремонтує нам е, злив під краном, під умивальником. Це теж послуга. І на третьому малюночку ми бачимо, як майстер ремонтує взуття. Це теж, дітки, послуга, тому ми поставимо галочку у трьох наших малюночках. А тепер нижче давайте спробуємо пригадати і записати свої приклади послуг. Я вам пропоную такі приклади. Послуги перукаря, покупки товарів у магазині або на базарі, навчання. Ви можете дописати ще свої варіанти, якщо пригадали, якими ще послугами користуються люди. Сторіночка чотирнадцята, завдання третє. Шкільний пенал, який зображений на малюнку, коштує тридцять шість гривень. Давайте із поданих купюр ми з вами обведемо ті, які можна використати для купівлі пеналу без решти. Подивіться, ми маємо три купюри по десять гривень, дві купюри по п'ять гривень і три купюри по дві гривні. Давайте подумаємо і скажемо, як ми можемо обвести підряд всі купюри так, щоб їх було тридцять шість. Ну, перший варіант це ми можемо зробити ось так. Дві купюри по десять гривень, це буде двадцять. Дві купюри по п'ять гривень, це буде десять, двадцять і десять, це буде тридцять. І три купюри по дві гривні, це буде шість. тридцять і шість буде тридцять шість. Замість оцих п'яти гривень ми могли обвести три купюри по тридцять гривень і три, по десять гривень і три купюри по дві гривні. Обведіть так, як вам зручно. Головне, щоб в сумі у нас вийшло тридцять шість гривень.
Завдання четверте на сторінці чотирнадцятій. Поміркуй, які предмети ти можеш виготовити власноруч, щоб заощадити гроші для своєї родини. Намалюй ці предмети у своєму зошиті. Я, наприклад, пропоную вам таке. Якщо ваша мама або бабуся вміє це робити і має продукти, із яких можна це зробити, ви можете самостійно випікати хліб, якісь булочки, пиріжки, печиво, тобто хлібобулочні продукти, щоб не купувати їх в магазині, їх можна випікати самостійно. Але за умови, якщо ви це вмієте робити і маєте на це продукт. Ще, дітки, для того, щоб зекономити для своєї родини кошти, заощадити, ви можете власноруч посадити та виростити зелень. Цибульку, петрушку, кропчик, якісь там різні ще травички, салатик. І на це не потрібно буде витрачати коштів, щоб їх купувати, а їх можна виростити на своєму вікні. Якщо ви пригадали якісь іще предмети, які ви можете зробити самостійно, щоб заощадити гроші для родини, намалюйте їх, будь ласка. Сторінка чотирнадцята, завдання п'яте. Нам необхідно з вами утворити прислів'я. Для цього поєднай їхній початок і кінець. Поясни зміст одного з прислів'їв на вибір. Подивіться, з лівої сторони у нас є початок прислів'я, а з правої сторони його кінець. Давайте спробуємо їх знайти та об'єднати. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Це перше прислів'я. Об'єднайте його, будь ласка. Наступне. Роботящі руки гори вернуть. Це друге прислів'я. Об'єднуємо його. Третє. На дерево дивись, як родить, а на людину як робить. Об'єднуємо. Це третє прислів'я. І четверте. Зробив діло, гуляй сміло. Це четверте прислів'я. <coughs> Оберіть, будь ласка, одне із цих прислів'їв і поясніть його зміст. Ну, я, наприклад, роботящі руки гори вернуть. Якщо ви навіть чогось не вмієте, ви обов'язково навчитеся. Головне – мати на це бажання. І тоді ви власними руками зможете зробити все на світі. А ви поясніть зміст вам запам'ят... вашого прислів'я, яке вам найбільше запам'яталося. Завдання шосте на сторінці чотирнадцять. Це завдання ви виконаєте самостійно. Покажіть, будь ласка, в таблиці результати своїх досягнень у кінці уроку. У нас є три колоночки – так, ні, інколи. І є чотири результати. Я дізнався, дізналась про щось нове.
Мені подобається те, про що я дізнався, дізналась. Я брав, брала участь у виконанні завдань, у мене виникали труднощі. Навпроти кожного результату ви маєте обрати відповідь «так, я дізналась», відповідь «ні, я не дізналась, мені не сподобалось, я не брав, у мене не виникали» і інколи. А зараз, дітки, я пропоную вам вправу мікрофон. Дайте відповіді на такі запитання. Яким словом ми можемо назвати наші бажання? Наші бажання ми можемо назвати словом потреби. Які потреби є у вас? Потреби на життя, потреби на житло, потреби на продукти харчування, потреби на навчання, на спілкування, потреби на іграшки, на розваги, на відпочинок і багато інших потреб. Які потреби є у ваших батьків? У ваших батьків також є потреби на житло, на роботу, на кошти, на здоров'я, на відпочинок. Які потреби є у тварин? Тварини мають потреби на життя і житло, на захист, так? На продукти харчування і на розмноження вони також мають потреби. Так. А ще на те, щоб про них піклувалися, якщо це домашні тварини, якщо це дикі тварини, на те, щоб їм допомагали. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати творче завдання. Спробуйте поспілкуватися зі своїми батьками та підготуйте невеличкий міні-проєкт «Мої потреби». Розгляньте, які потреби ви маєте, які потреби задовольняються, які потреби у вас не задовольняються. І на аркуші паперу, будь ласка, або напишіть, або повирізайте картинки із якихось альбомчиків, журнальчиків, або намалюйте самостійно, які у вас є потреби. І визначте, це першочергові потреби, а це другорядні потреби. Свій міні-проєкт презентуйте, будь ласка, або зробіть фотографію і надішліть в електронний щоденничок, або зніміть відео, як ви тримаєте свій проєкт та розповідаєте нам про нього. Якщо ваше відео у електронний щоденничок не завантажиться, надішліть його, будь ласка, особистим повідомленням вчителю для перегляду. Наостанок я пропоную вам обрати відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я хочу подякувати вам за вашу старанність, увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!